День догорає, небо впало на нас, серце палає,
Не знаю, чи буде щось видно. Загалом хотілося б поговорити, я вставлю, по-любому вставлю якусь музику. Ну, бо я зазвичай їжджу з музикою в одному вусі. І, ну, мотоцикл — це от зараз така відрада, коли повертаєшся десь з бойових, сідаєш на байк і лишаєшся один на один з собою. Тебе не оточує якийсь, ну, скажімо так, якийсь акваріум. Це не машина. Ти собі просто спокійно сідаєш, вкручуєш акселератор і просто йдеш собі по трасі. І всі проблеми, ну, навіть психологічні проблеми, які мають майже всі військовослужбовці, які беруть безпосередню участь в бойових діях, навіть таке от лишається десь там, десь за межами твого шолома. Ти спостерігаєш от краєвиди. Не знаю, буду пробувати показати. Буду пробувати показати, який вид відкривається від мотоцикла. І тебе нічого не обмежує від зустрічного руху. Тебе не закривають ніякі, ніякі от стекла. Ти бачиш природу такою, яка вона є. Відбувається якесь таке психологічне розвантаження. І хочеться до того повертатися знову і знову. Ти відчуваєш якусь свободу. Ти не закритий в коробці. Ти можеш зупинитися в будь-який час. Тобі нема куди спішити. Ти просто їдеш. Їдеш так, як тобі хочеться. Туди, куди хочеться.
Та, звісно, ну, є така штука, як хамство на дорозі. Десь тебе не пропускають, десь тебе стягує вітром, десь дорога залежить саме від твоєї майстерності як райдера. Десь дуже залежить від того, як ти відреагуєш на ту чи інакшу ситуацію. Десь тебе будуть підпирати, десь тебе будуть закривати, десь тобі не будуть давати проїхати. Але все одно, все-таки дорога являється в своїй більшості, ну, таким, для мене принаймні, таким розвантаженням. І фізичним, і моральним розвантаженням, ну, напевно, в психологічному плані. До того хочеться повертатися. Сидячи в окопі, рахуючи приходи артилерії, рахуючи кацапські штурми і перебуваючи в незламній фортеці до поранення, ну, мені дуже хотілося повернутися назад. Бо, ну, ти мрієш про те, що колись то все закінчиться. Закінчиться та війна. Закінчиться, орки закінчаться нарешті. І ти повернешся до нормального цивільного життя, ти сядеш на мотоцикла, гайнеш десь в гори, безкраїми степами України. Заїдеш в український Крим для того, щоб підняти прапор червоно-чорний на ласточкиному гнізді, так як я обіцяв побратиму, який загинув. На жаль, він загинув ще в 15-му році на війні з кацапами.
Хоробра має, друже, Бахмуті, ми зустрічаємо снаряди від русні. Щоб якщо накрило, то усіх.
І кожен рік ти даєш собі обіцянку, що воно все закінчиться, рано чи пізно воно все закінчиться.
І не Бахмут, друже, а Бахмут. Треба бахнуть, хоч тягне бухнуть. Та не стане синім аватаром, не червона рута тут і не тікає сирота.
І ти просто сядеш на байк і поїдеш собі, ну, десь поїдеш собі просто в закат.
Лиши хапати чакру. Допиши цю пісню для початку. Скажи свою Вбивали на вулиці домашніх собак, кров на тілах і кров на шипах лабораторії.
Десь просто поїдеш собі в закат і будеш переживати якісь приємні моменти.
Хай слухач додумає, почувши на повторі. Стань
Десь будеш жити в якихось Карпатах певний час.
тут такі рядки, що нагадують
Для того, щоб, ну, то все з твоєї душі відбилося.
де
І ти нарешті перестав згадувати пекельні поля Донбасу, пекельний степ Херсонщини, бої в пекельному місті Бахмут.
А я за тобою танцюю до ідеї, щоб тихіше римувалось то, якщо руки опустили нас тут снайпер в стаї, п'ять контузій без ноги стоїть, не опускає, і щоб силу свою за ніч знову віднайти, йому необхідно відчувати сильний тил.
І будеш жити далі. Будеш жити далі, переживеш цю війну, доживеш до української перемоги.
Одне діло знати, що йде війна на інше діло побувати там.
І вже не будуть визивати в тебе якихось не дуже приємних таких асоціацій номера АН, бо то є номера Донецької області.
А для цього твоя пісня не для хіт-парадів. СВК не треба, а тримати барикади.
Бо на Донеччині, на жаль, навіть зараз до ЗСУ відносяться не всі, але є люди, які до ЗСУ відносяться, ну, з
Передай це людям, нагадай собі, інакше ми загинемо, забравши так і не забравши наше. Нехай цілі будуть, як то кажуть, унітарні, та зі мною солідарні всі військові у лікарні. Розкажи про нас без пафосу і без обману, як твої пісні ідеї ЗСУ не по карману королям, де є сліпіші тим, яким немає значення, а тепловізор і так все бачить.
таким питанням, типу, це саме ми, саме Збройні Сили України принесли війну на їхню територію. І то все, ну, дорога то все виносить на свій план. Ти маєш час подумати, ти маєш час послухати улюблену музику. Вона не волає на весь світ, вона грає в одному з твоїх навушників. І ти собі просто все одно спостерігаєш, спокійно йдеш собі по трасі.
А я за тобою танцюю до ідеї, щоб тихіше римувалось то.
І, ну, філософствуєш сам з собою. Якісь свої думки лишаєш для себе, обговорюєш, обдумуєш. І додому хочеться повертатися знову і знову. Мені не треба зараз, на даний час, в моєму житті, мені не треба валити 200 по трасі, 300 по трасі для того, щоб просто побути наодинці з собою. Ну, насправді, цей весь мотодвіж, це певно саме для того, щоб побути наодинці з собою, поговорити, ну, скажімо так, поговорити з самим собою, об'єднатися з байкером і просто їхати, от, скажімо так, в закат, їхати в закат і насолоджуватися саме поїздкою. Я вже одружений, так що згадувати дівок мені на мотоциклі вже не не треба.
Топчу, я слова переплітаю вміло, як фарби парчу.
У мене найкраща в світі дружина.
Рано помирати, брати, падати, це жити, хай від карми довго грати, будувати і жити.
Вона теж катається на мотоциклі. Ми гуляємо епоху.
І ніхто не зміг силою стерти.
Тому якось так і живемо.
Ми самі свою долю і ми.
Не знаю, чи варто викладати цей монолог на загальний доступ, чи варто показувати це відео.
Україна ціною лиш мертвим. Потрібен нам, брате, живим. І ніхто не зміг силою стерти. І сумує відірваний Крим.
Я ще подумаю, обов'язково накладу якусь файну музичку.
Україна ціною лиш мертвим. І ти потрібен нам, брате, живим.
А поки що тримаємось.
Ти потрібен нам живим, бо твій розум може зупинити всі наші сльози.
Перемога обов'язково буде за нами. Слава нації і смерть Російській Федерації.
І це трек немов ніколи, а мозок запускає твоє серце уколом адреналіна, дозу проза і просто на совісті троси.
А з вами був Лєший. До побачення, до нових зустрічей.
Каже, друже, краще ти не суй політику нос. Роби бабки, ти пішак, всі вирішують боси. Та я їбашу, як ішак, собі вбивши малороси. Кажуть,